Всім вітання. Субота, 30 вересня, 12 година. Пів робочого дня закінчено. Зараз йдемо додому. Нагадую, тут вівторок залили плиту, перекриття. В середу розібрали опалубку. Зробили опалубку на 7 колон залізобетонних. Зробили опалубку, навіть тут підвищення залили. В четвер залили це все. В п'ятницю розібрали 7 колон. Приготували до залиття ще 5 і нині ще одну 6. І почали робити тут опалубку. Буде підвищення стіни. Тут буде тераса і ще стіна така буде на 20 см железобетону навкруг, 40 см висоти. Ну і так, якось так. Стройка продовжується.